Жили у казковій країні сім нот. Звали їх До.
Добрий ранок! Здравствуй, сонце! Старше відчиняй віконце. І до справи зна будь-хто, гарна господиня До.
Ре.
Ремесло, що знає друге, добирати від недуги, хміль, любисток чи чебрець, вам порадить нота ре.
Мі.
Між ялинок у лісочку йде на пошуки краси, нота третя із семи. Ліс віта, добрий день мій.
Фа.
Фантастична і чарівна, ніби польова царівна, коли крила ніч звива, йде в лани безмежні. Фа.
Соль.
Соль напише замість сі, бо не знає літер всіх, ще граматики пароль не розкрила нота соль.
Ля.
Ляльку колихає шоста, бо бракує ноті зросту, щоб піти в ліси й поля, ось яка пустунка ля.
Сі.
Сірий день барвистим вмить, вміє ця сестра зробить, бо найкращі фарби всі, у найменшої, усі.
Усі нотки схожі між собою. Всі маленькі та ще й голосисті. А голоси у них були чисті, прозорі та трішки одноманітні. Ось заспіває нотка до, і вся пісенька у неї тільки до та до.
До, до, до.
А у ноти ре тільки ре та й ре.
Ре, ре, ре.
Всі вони живуть в гарному палаці, який побудував їх тато король, скрипковий ключ. Жили собі нотки, кожна на своєму поверсі, співали, а пісенька в них ну ніяк не виходила. І якось нотка до запропонувала.
А давайте заспіваємо всі разом. Можливо, пісня веселішою буде.
Заспівали ноти хором, та вийшов у них тільки шум. Засмутились нотки.
Хто ж нас співати навчить?
Щоб навчитися співати, треба знати, як кожна з вас звучить.
Ми знаємо, знаємо.
Тільки так і співаємо, кожна свій звук.
Тоді запам'ятайте, якщо ви разом будете співати, тоді крім шуму у вас нічого не вийде. Нехай кожна з вас підхвачує в пісні той звук, який вміє співати тільки вона сама. Тоді ви зможете збудувати гарну мелодію.
До, доріжка у дворі.
Ре, за мамою реве.
Мі, мішутка на столі.
Фа, фарбує ноту фа.
Соль, сольфеджіо і я. Ля, це лялечка моя. Сі, сідає у таксі.
До, ля,
Сі, соль,
Фа,
мі, ре, до.
Відтоді нотки не сумували, а в їхньому королівстві завжди лунали чудові пісні.